Процес сортування лабораторних проб можна налаштувати так, щоб пробірки розподілялися по штативах, призначених для окремих аналізаторів або робочих місць. Процес сортування по штативах не є обов'язковим, але може бути зручним для лабораторій, що звикли так працювати. Розглянемо, як це працює у DocDream. При скануванні штрих-коду на пробірці з сироваткою програма підкаже, що з неї потрібно виконати біохімічні тести на аналізаторі Integra і тести на гормони щитоподібної залози на аналізаторі Cobas. Для кожного з цих аналізаторів ми заздалегідь налаштували відповідні штативи. Штатив DocDream – це віртуальна копія фізичного лабораторного штатива з комірками, в які переставляються пробірки після сортування. Розгляньмо штатив для аналізатора Integra. Кожен штатив у DocDream зв'язаний з лабораторним аналізатором. У штатива є порядковий номер. Штатив має свій колір, що співпадає з реальним лабораторним штативом. Наш штатив рожевий. Штатив вміщує п'ятдесят пробірок, що розташовуються у десяти рядках та п'яти стовпчиках. Комірки, до яких вже відсортовані лабораторні проби, зафарбовані темно-синім кольором. Програма розподілить пробу у наступну вільну комірку. В реальному штативі пробірку з сироваткою потрібно після сортування поставити саме в цю комірку. Сортуємо наші проби у штативи. Після того, як проба була відсортована, змінити штатив неможливо. Але можна скасувати сортування для конкретної проби та відсортувати її пізніше. Можна трохи прискорити процес. Скануємо штрих-код нової проби. Зараз автоматичне сортування не активоване, тому кнопка «Сортувати» є активною і її доводиться натискати вручну. Активуємо автоматичне сортування і перескановуємо пробу. Програма автоматично розподіляє пробірку у вільну комірку потрібного штативу. Нам навіть не потрібно натискати кнопку «Сортувати», тому її немає на екрані. Давайте відсортуємо ще одну пробу. Подібним чином виконуємо сортування для біологічного матеріалу кров Е Д Т А. Скануємо штрих-код проби. Тут нам необхідно виконати загальний аналіз крові на аналізаторі HumaCount п'ять D. Цей аналізатор також зв'язаний зі штативом, але порядок заповнення комірок у штативі інший. Комірки тут заповнюються зверху вниз, а не зліва направо, як було до цього. За це в налаштуваннях штатива відповідає чекбокс «Заповнювати стовпчиками». Окрім цього, для аналізатора HumaCount п'ять D ми створили два штативи. Це знадобиться, якщо на аналізаторі виконується багато досліджень і один штатив швидко заповнюється. Якщо активована опція автоматичного сортування, то після заповнення першого штативу програма візьме другий, після заповнення другого – третій, якщо він є, і так далі.
Якщо ця опція вимкнута, то можна вручну обрати штатив, у який потрібно поставити пробірку з пробою. Саме для таких випадків потрібно у налаштуваннях штативів вказувати їх номери. Штативів для гематологічного аналізатора два, і у списку їх можна розрізняти за номером. Вже відсортовані лабораторні проби можна переглянути в журналі аналізів. Тут відразу зрозуміло, в якій комірці якого штативу знаходиться пробірка з матеріалом для дослідження. Колір піктограми – це колір штатива, а всередині написано його номер та адреса комірки. Літера – це рядок, число – це номер стовпчика. Також можна відфільтрувати всі дослідження, що виконуються з пробірок, розподілених у певний штатив. Безпосередньо для роботи зі штативами відкриваємо вкладку «Штативи». Зліва знаходиться перелік всіх штативів нашої лабораторії. Тут є фільтр по аналізаторах, прив'язаних до штативів. Якщо виділити штатив, то справа з'являється його мапа. На ній показано розташування пробірок у комірках штатива. При наведенні мишкою на будь-яку пробірку в штативі з'являється перелік тестів, які будуть виконані з даної проби, біологічний матеріал, з якого виконуються тести, та контейнер, в якому цей матеріал зберігається. Можна видалити пробірку зі штатива та очистити комірку, в якій стояла ця проба. Смужка вздовж нижньої межі комірки сигналізує про статус результатів для тестів, що потрібно виконати у цій пробі. Зелений колір означає, що результати отримані та верифіковані. Жовтий колір говорить про те, що результати вже отримано, але не перевірено. Білий колір – це тести, для яких аналізатор ще не запрограмовано. В процесі роботи можна побачити смужки, що містять в собі ділянки різного кольору. На самому початку всі тести не опрацьовані, тому для комірки є лише широка біла смужка. Коли починають надходити перші результати, біла смужка звужується, з'являється жовта смужка, ширина якої зростає у відповідності до кількості результатів, що надходять. Після верифікації результатів жовта смужка змінюється на зелену. Можна детальніше переглянути статус виконання певних тестів, наводячи мишку на комірку з пробою. Для А Л Т вказано статус РЕС мінус. Це означає, що результат готовий, але ще не підтверджений. А С Т, Г Г Т мають статус РЕС плюс. Для цих тестів результат готовий і верифікований. Всі інші тести мають статус А плюс. Це означає, що аналізатор ще не взяв їх в роботу, але проби відсортовано у штатив для цього аналізатора. Можна надрукувати мапу штатива з робочими завданнями. Є два різновиди мапи штатива. Детальний – це список проб зі штрих-кодом, номером замовлення, адресою пробірки в штативі та переліком тестів, які необхідно виконати.
Другий різновид – матриця. Це двовимірна таблиця з переліком проб та тестів. Зліва знаходиться список проб в порядку їх розміщення у штативі. У стовпчиках справа перелік замовлених тестів. У рядку під назвою тесту вказана загальна кількість цих досліджень для всіх пробірок у штативі. Тести, які необхідно виконати з конкретної проби, зображені у вигляді комірок, зафарбованих темним кольором. В роздрукованій матриці штатива можна вручну відмічати, які тести вже запрограмовані в аналізаторі. Або, якщо аналізатор автоматично не передає результати в програму, їх можна записувати на роздруківці та потім перенести в програму. У кожного штатива є відповідальна особа. За замовчуванням програма надає права власності на штатив користувачу, який проводить сортування лабораторних проб у штатив. Щоб передати право власності на штатив лаборанту, який бере його в роботу, на вкладці «Штативи» обираємо зі списку нового власника. Після цього перший штатив для гематологічного аналізатора більше не буде доступний для сортування проб попередньому власнику штатива. Йому доведеться при сортуванні пробірок для загального аналізу крові обрати інший штатив, що теж зв'язаний з потрібним аналізатором. Якщо всі проби зі штатива опрацьовані, то штатив необхідно очистити, щоб його можна було використовувати для сортування нових проб. Для цього натискаємо кнопку очищення. Всі комірки штатива звільняються, і штатив втрачає власника. Тепер штатив готовий для повторного використання.